Поки вся Україна готується до Великодня, сюди він уже завітав. В обласній спілці художників відкрили традиційну виставку, присвячену цьому величному християнському святу. На огляд відвідувачів виставки представили понад півсотні творчих досягнень художників Прикарпаття, як образотворчого, так і декоративно-прикладного мистецтва.
Я дуже тішуся тим, що мистецька спільнота, художники нашої області активно відгукнулися на цю тему, і ми без проблем організували цю обласну виставку.
Поєднання орнаментів, барв і великодньої тематики. Вітражі Вікторії Гетманської світлі й добрі, як сама Пасха. Унікальність їх у тому, що мисткиня із Калуша переносить на скло різноманітні орнаменти із писанок та вишитих рушників, а уже із них створює свою роботу.
Мені дуже подобається використовувати багато різних орнаментів, різних стилізованих форм, які дуже часто повторюються на писанках. І оскільки це великодні роботи, то це, я вважаю, що якраз дуже доречно було використати.
На виставці представили графічні композиції, малярські, декоративні, реалістичні твори і навіть скульптуру. Це роботи, в яких присутній дух Великодня, відчувається свято і піднесення.
Великдень – це ж свято, а весна – це я писав в Яремче етюд, такий теж свято весни.
Я представив роботи пастелі, це міський пейзаж. От, і місто таке, яке ми бачимо кожен день, але він тут особливий, бо пейзаж такий десь через свято.
Відкрили виставку представники духовенства. Також до спілки художників завітав голова обласної ради Олександр Сич. До слова, таких тематичних виставок у річному циклі 4 – Різдвяна, Великодня, до Дня Незалежності та до Дня художника. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.